Всім привіт! Мене звати Крістіна, студентка третього курсу Харківського національного університету радіоелектроніки, спеціальності комп'ютерні науки, освітня програма комп'ютерні науки і технології. Хочу трішки розповісти, чому я обрала саме цю спеціальність. З дитинства я мріяла поступити до ХНУРЕ, бо я знала, що тут навчаються висококваліфіковані, талановиті майбутні IT-фахівці. Та точно знала, що буду навчатися на факультеті комп'ютерних наук. Та ось коли настав час обирати спеціальність, мене зацікавило тут саме те, скільки всього зможу вивчити за 4 роки. Це безліч найсучасніших IT-напрямків, мов програмування та технологій розробки. Та я ще жодного разу не пошкодувала про свій вибір, бо я вже рік працюю у EPAM як дата-розробник, та все це тільки на основі знань, отриманих в університеті, а саме у першому семестрі другого курсу. За 3 роки ми вже встигли вивчити дуже багато різних цікавих предметів, наприклад, таких як алгоритмізація та програмування, крос-платформне програмування, розробка баз даних, розробка високонавантажених баз даних, основи штучного інтелекту, основи веб-дизайну та багато різного іншого. Ось. А також ми встигли вивчити такі мови програмування, як C++, C#, Java та Python. Спробували себе розробниками ігрових додатків, веб-додатків та баз даних. Хочу сказати, що у нас на кафедрі дуже сильний викладацький склад, та кожен викладач – це дійсно фанат своєї справи. Всі готові допомогти тим студентам, які бажають навчатися, мають прагнення отримати знання та цілеспрямовані. В нас також є можливість навчатися за кордоном, за обміном. Я знаю, що деякі мої одногрупники вже скористалися цією можливістю, вони навчалися у Франції в Ліможі. Є можливість отримання подвійного диплому, якщо поїхати наприкінці четвертого курсу. А також у нас є можливість розвивати софт-скіли, що є дуже важливим при співбесідах та роботі в цілому. Є багато научних конференцій, олімпіад, спортивних змагань та всього, чого потрібно студенту. А також хочу сказати, що я застала різні форми навчання, такі як очна, це було лише півроку, але все ж таки, дистанційна під час карантину, та от зараз асинхронний режим у військове положення. Та можу сказати, що в будь-якому режимі, якщо студент дійсно хоче отримати знання, це є завжди змога. Тобто нічого не міняється в навчальному процесі, він все завжди є ефективним та доступним. Ось, хочу порадити майбутнім першокурсникам бути готовим до труднощів та долати їх, самостійно відповідати за свої вчинки, чітко визначитися зі своєю метою та йти до неї. Та також хочу порадити не затягувати з здачею лабораторних, щоб сесія не була суцільним стресом, та бажаю всім успіхів.
Доброго дня, шановні вступники! Мене звати Анастасія, я студентка третього курсу факультету КН. Коли я ще була випускницею 11 класу, я ще не знала, ким хочу бути в майбутньому і де планую працювати. Однак я точно знала, що хочу навчатися на сучасній спеціальності та бути затребуваним спеціалістом після випуску. Саме тому мій вибір пав на освітню програму «Комп'ютерні науки та технології» у Харківському національному університеті радіоелектроніки. Чому саме ХНУРЕ? Тому що за відгуками випускників саме в ХНУРЕ найкраще навчають програмуванню. Тільки вступивши до університету, я зовсім не знала програмування, і на першій лекції C++ я нічого не розуміла. Однак мені стало подобатися вивчати програмування та писати власний код. Це прекрасне відчуття свого контролю над машиною було заворожуючим, і хоча я тільки могла написати банальне сортування масиву одновимірного. Згодом моє бажання розвиватися і навчатися в IT-сфері прямо пропорційно зростало разом з моїми оцінками. На другому курсі ми почали вивчати мову програмування Java, і після C++ вона була наче ковток свіжого повітря, бо не потрібно було думати про витік пам'яті та працювати з вказівниками або посиланнями. У третьому семестрі я вперше зв'язала свою програму з базою даних і написала свій перший простенький веб-додаток. Після цього я зрозуміла, це те, з чим я хочу займатися в майбутньому. Дана освітня програма побудована таким чином, що студент може дізнатися і про інші можливості роботи в IT-сфері, не тільки як програміст, а й як project manager, data scientist, scrum master, UI/UX дизайнер and so on. Всі області досить добре розкриті у навчальних дисциплінах, тому, обравши 122 спеціальність, ви можете спробувати себе у різних ролях та обрати саме те, що найбільш припаде до душі. Як я вже казала, я обрала шлях Java Backend Developer. Однак мені дуже сподобалися навчальні дисципліни з організації баз даних та знань, проєктування високонавантажених систем зберігання даних, програмування мовою C#, веб-технології та веб-дизайн, теорія алгоритмів, а також дискретна математика. Без неї у програмуванні нікуди, хоча це і зрозуміло тільки в середині другого курсу. Також хочу розказати вам про заходи, які ви можете відвідувати, навчаючись на освітній програмі КНТ. Для студентів часто проводяться воркшопи, вебінари, майстер-класи та просто освітні лекції від провідних IT-компаній та від Харків IT Cluster. Також студенти можуть приймати участь у науковій роботі, наприклад, написання тезисів, участь в українських та міжнародних конференціях, а також можуть створювати та демонструвати свої унікальні рішення в рамках міжнародного молодіжного форуму, який проводиться на базі ХНУРЕ. На цьому в мене все. Дякую за увагу і чекаю в ХНУРЕ.
Шановні абітурієнти, я радий мати можливість звернутися до вас як аспірант, який зараз продовжує своє навчання в Харківському національному університеті радіоелектроніки. Я успішно закінчив бакалаврат і магістратуру на факультеті комп'ютерних наук на кафедрі системотехніки і хотів би розповісти вам про свій досвід та досягнення. Зараз я працюю на посаді розробника програмного забезпечення. Моя робота полягає у розробці інноваційних програмних рішень для клієнтів з усіх куточків світу. Я маю можливість використовувати свої знання та навички, щоб творчо підходити до вирішення складних завдань у своїй професійній діяльності. Щодо того, як я знайшов свою роботу, то після успішного закінчення бакалаврату я активно шукав можливості для професійного розвитку. І мені вдалося отримати цю роботу завдяки набутим знанням і навичкам. Під час мого навчання в університеті я занурився у різні аспекти комп'ютерних наук. Викладачі забезпечили нас актуальними знаннями та практичними навичками, що дозволило мені відчувати впевненість у своїй галузі. Також ми вивчали і сучасні технології, які використовуються наразі в індустрії. Це дало мені конкурентну перевагу на фоні інших кандидатів на посаду. Звичайно ж, дуже важливо навчатися і самостійно. Розвиток індустрії не стоїть на місці і він дуже швидкий. Тому важливо бути в курсі останніх тенденцій і інновацій. Навчання самостійно допоможе вам поглибити свої знання і розширити свій арсенал навичок, а також покращити свої шанси на успішну кар'єру. Також варто відзначити, що навчання у напрямі інформаційних технологій надає велику гнучкість у виборі місця роботи. Мобільність у цій галузі дозволяє працювати будь-де, де є потреба в експертах з комп'ютерних наук. Особливо це важливо у час карантинних обмежень та невиправданій агресії країни-окупанта. Завдяки отриманим навичкам та практичному досвіду я можу ефективно працювати у своїй галузі. Я маю можливість застосовувати і свої навички у реальних проєктах, приносити значний внесок у сферу комп'ютерних наук. І я хотів би побажати вам, абітурієнтам, успіху у ваших навчальних зусиллях. Пам'ятайте, що освіта є важливим етапом у вашому житті, який відкриває безліч можливостей. І бажаю вам ентузіазму в обраній сфері дослідження і навчанні. І нехай ваші майбутні плани здійсняться.
Всім привіт! Мене звати Гаджиєв Еміль, я випускник бакалаврату кафедри системотехніки за спеціальністю комп'ютерні науки. Зараз я навчаюся у нашому університеті на магістратурі на кафедрі системотехніки за освітньо-науковою програмою «Системне проєктування». На поточний момент я працюю full-stack розробником у компанії Planex, засновники якої є вихідцями з України. Ми спеціалізуємося на розробці веб-орієнтованих рішень, тобто починаючи від простих веб-сервісів і закінчуючи інтеграцією з найбільш популярними хмарними технологіями та сервісами. Закінчив бакалаврат я у 2022 році, і усе своє навчання в університеті я можу охарактеризувати тим, що мені завжди подобалися дисципліни та технології, пов'язані з бекенд-розробкою, тобто алгоритмізація, розробка баз даних, їх оптимізація – це саме те, що я любив. Проте до вступу в університет я не знав жодної мови програмування і взагалі не знав, як влаштований світ IT. Проте можу сказати, що це не було проблемою, тому що вже починаючи з першого курсу ми почали заглиблюватися у такі дисципліни, як теорія алгоритмів, алгоритмізація та програмування, які стали такою базою, таким фундаментом для того, щоб я згодом вже почав розвиватися як спеціаліст. На старших курсах ми вивчали такі дисципліни, як математична статистика та теорія ймовірності, що, я думаю, буде дуже корисним для тих, хто хоче розвиватися в таких спеціалізаціях, як машинне навчання, аналіз даних та Big Data. Ще хочу зазначити наявність великої кількості курсових та дослідницьких робіт, пов'язаних з технологіями комп'ютерного проєктування, які полягали у аналізі вимог до інформаційних систем, розробці програмного забезпечення та документуванні цього програмного забезпечення. Усі ці навички я використовую зараз кожного дня, коли спілкуюся з нашими клієнтами і проєктую наші інформаційні системи. Ще окрім базових дисциплін в університеті, я можу відмітити можливість вибору студентом дисциплін, які він буде вивчати. Тобто ви можете вибрати дисципліни гуманітарного напрямку для розвитку своїх софт-скілів або технічного напрямку, але я думаю, що кожен знайде дисципліни для себе. Із власного досвіду ще хотілося б відмітити можливість прийняття участі у олімпіадному програмуванні, тому що це надає вам можливість розвинути ваше алгоритмічне мислення та роботу у команді, що є дуже важливим у нашій роботі. Майбутнім абітурієнтам я хочу побажати, по-перше, з розумом підійдіть до вибору вашої спеціалізації та спеціальності, і якщо ви хочете проектувати та розробляти складні інформаційні системи, то я думаю, що комп'ютерні науки – це саме ваш вибір.
Ще хотілося б додати, щоб ви кожного дня вчилися та розвивалися, тому що наша спеціальність та наша професія є тією професією, в якій усе міняється майже кожного дня, і технології кожного дня покращуються, замінюються одна на іншу, і ви повинні кожного дня вчитися і вдосконалювати свої навички, щоб бути конкурентно спроможними на ринку праці. Тож бажаю вам гарного та вдалого вибору і до зустрічі!
Вітаю, друзі! Моє ім'я Іван Міхєєв, я координатор навчальних програм EPAM University у Східному регіоні. Компанія EPAM є лідером IT-галузі, це найбільша IT-компанія на ринку України. Наші проекти сфокусовані на розробці програмного забезпечення та наданні консалтингових послуг. Серед основних професій, які зараз актуальні в EPAM, а отже актуальні на IT-ринку України, є розробники програмного забезпечення, і слід відзначити, що це приблизно половина серед усіх айтівців на ринку. Це тестувальники програмного забезпечення, це DevOps-інженери, це бізнес-аналітики, це проєктні менеджери і багато-багато різних інших спеціальностей. Наразі ринок IT у світі сповільнив своє зростання, однак в Україні впродовж останнього року, незважаючи на всі зовнішні фактори, на той складний час, в якому ми живемо, IT-галузь не лише зберегла свою позицію, а й ще й зросла на понад 7%. Щодо вимог до кандидатів, це, звісно, завжди поєднання технічних і нетехнічних навичок. Серед технічних, а вже ж, той primary skill, на який ви претендуєте у вашій вакансії, це може бути мови програмування, такі як Java або .NET, а також до списку технічних навичок слід відзначити ці загальні дисципліни, які потрібні кожному IT-фахівцю, наприклад, бази даних, алгоритми структури даних, методології розробки IT-проєктів, хмарні сервіси і так далі. Також слід завжди пам'ятати, що роботодавець дивиться і на так звані м'які навички або ж софт-скіли. Це здатність комунікувати, це здатність працювати в команді, здатність бути допитливим, вміти вирішувати проблеми, аналізувати їх, приймати рішення, а також це творчість, це ініціативність, це прагнення до самовдосконалення. Серед технологічного стеку левову долю на проектах EPAM займають такі технології, як Java, .NET. Також доволі поширені технології JavaScript, Python, Kotlin, Go, Ruby, PHP і ще багато інших технологій. Однак слід відзначити, що додатковий технічний скіл у вашому багажу з боку кандидата – це додатковий шанс реалізувати ваш талант. Ми завжди наголошували і будемо наголошувати на тому, що вища освіта є важливою складовою вашого бекграунду, вашого фундаменту, на якому ви можете розбудувати будь-яку кар'єру в будь-якому напрямі. Понад 80% IT-фахівців України мають вищу освіту або навіть дві вищих освіти, мають наукові ступені, вчені звання і так далі. А ще 11% наразі отримують вищу освіту у закладах вищої освіти. Отже, понад 90% пройшли цю важливу школу або ж проходять її зараз. Університети формують базис, надають фундаментальні знання та навички, які дозволяють з легкістю опанувати нову або ж поглибити вже знайому технологію. Ваша задача – це вирішити кожне завдання, яке ставиться перед вами, спробувати кожну технологію, виконати кожну лабораторну або ж практичну роботу, подивитись на всі ті технології, які надають вам в рамках університетської підготовки, та вирішити для себе, з якими напрямами ви хотіли би працювати в майбутньому, і вже цілеспрямовано, спеціалізовано навчатися цьому напряму. Ну, а відповідь на доволі часте питання в сторону потенційних роботодавців, якому кандидату нададуть перевагу, якщо навички будуть оцінені однаково, відповідь дуже проста. Тому, у кого очі горять. Допитливість, інтерес до технологій – це ті риси, які шукають роботодавці в IT-галузі. Участь у ком'юніті, конференціях, олімпіадах, хакатонах, грантах, стажуваннях і так далі, і так далі. Це все дає свої результати і дійсно позитивно оцінюється потенційними роботодавцями. Наразі в EPAM працює понад 800 випускників із Харківського національного університету радіоелектроніки, в тому числі випускники освітньої програми комп'ютерної науки та технології. Хочемо відзначити їх високий рівень підготовки. Також вважаємо, що актуальність галузі збережеться як мінімум ще декілька десятиліть. А отже, бажаємо вам успіхів, реалізовуйтесь, робіть вибір свідомо.